М'ячем Калушан. У половині поля суперника. Хороший відбір. Удар по воротах. Завадовський рятує. Не до кінця м'яч опиняється в сітці воріт, друзі. Калуського хіміка. Це не є найважливішим для його ініціаторів. Важливо відновити, важливо зберегти футбол у Калуші. Атака городенківського пробою. Удар по воротах, і Роман Дудка забирає. Ну і, мабуть, на завершення спарингів був поєдинок проти ще одного дебютанта цьогорічних обласних змагань. Це Горан з Рожнятова. Атака калуської команди. Завадовський вдало виходить. Порушення правил. Ми упускаємо цей момент, упускаємо розвиток саме цієї атаки. Зараз ще одна атака Хіміка. Може бути гостро удар. Завадовський тягне з ближнього кута. Буде кутовий удар. Тепер уже спробує розіграти, мабуть, з Сенєвим, хоча... Так. Такий відбувається розіграш. Сенів подає на ближню стійку. М'яч прошиває всіх футболістів. Удар таки відбувається. Чекаємо на рішення. Тепер Сенів не підключається. Буде подача. Подача знову ж таки дуже класно закручує Роман Николяк. І м'яч лягає на сіт. Лазар з м'ячем. Хороша атака. Бугрій. На правому фланзі п'ятий номер калуської команди. Подачу виконує. Завадовський на виході. Буде добивання. Ні, вдається відбитися пробою. Розмову про пробій 2 ми відкладемо все ж таки на другий тайм. Зараз городенківці атакують. Подача. Штрафний майданчик. Удар. Поперечка рятує Хімік. Нападника Калушан поки що не потрапляє. Принаймні в цьому епізоді. Тут уже відповідь пробою буде. Атака лівим флангом. Може бути небезпечно, а з подачею не складається. Віталій Гладенький допрацьовує в обороні своєї команди. Ще одна спроба навісної передачі. На виході Роман Дудка. М'яч калуському Хіміку. Височан. Височан прострільну передачу внизу виконує. Максим Завадовський на виході рятує. Атака триває. Лазар, а тепер вже покотив. Ну і потім ще був поєдинок проти Ямницького Вихора. Зараз штрафний удар від Калушана. Удар Василя Погрія. І м'яч іде повз ворот. Швидше за все, це буде прямий удар. Удар по воротах. Удар проходиться в стінку. Ще одна спроба. В атаці калуський Хімік. Сенів. Сенів зміщується під удар. Сенів можна бити. Сенів. Сенів. Удар. Виконує черговий кутовий у нашому поєдинку. Подача. Подача Николяка. Бугрій, удар! Стійка, м'яч! Подача від Пліхтяка. Спроба удару, повз м'яч, але тут тільки Андрій Тимків. Ось там, де повинен би був бути гравець городенківської команди, був гравець Хіміка, Швець, ударна позиція, удар! Буде подача від Дмитра Пліхтяка, швидше за все. Подача. На виході Роман Дудка не надто впевнено. І зараз заряджений, просто заряджений на цей поєдинок. Передача на Швеця. На виході Максим Завадовський. Куди ж побіг Завадовський зараз? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, удар! І зараз уже практично...